Користуватися такою газовою плиткою, тут навіть є інструкція. Дивіться, все читаєте, все хорошо е- і виконуєте так, як тут написано. Далі беремо хороший перевірений газовий балончик. Тобто е- це у нас Сігма, конкретно балони т- мають бути е, з високою юбкою. З короткою юбкою можна пхати, якщо ви трошки щось шарите в цьому всьому ділі. Е, Якщо не шарите, беріть з високою юбкою. Якщо вам, у вас немає балончиків, ми вам можемо комплектувати. вісімдесят п'ять гривень газовий балон стоїть. Це хороший газовий балон. Я знаю, що є дешевші, зараз будуть мені писати, тебе дорого. Я знаю, що є дешевий газовий балон, але я їх не беру, я беру хороший. Я знаю точно, що він буде і при мінусі працювати, і при плюсі буде працювати. Плюс, ну, хороше наповнення газу. Ми беремо балончика, просто ложимо його сюди. Бачите, тут така прорізь є, ось балончик, ось така прорізь. Беремо, ложимо тако його сюди, рычажок тако опускаємо і запалюємо плиточку. Щелк, у нас, ну це треба закрити просто для красоти. Все, у нас вже вогонь горить, ми ставимо сюди чайник і варимо собі чай. Треба менше зробити вогник, повертаємо цю штучку, просто дивіться, і робимо манюсінький вогник. Я не знаю, там може ви щось будете тушити. Собі повертаємо манюсінький вогник. Треба більший, повернули далі, знов більший. Виключаємо, ось тако повернули на оф, балончика отщолкнули. Якщо ви там, ну, зранку готуєте, ввечері знову будете готувати, так балончика і залишаєте там. Якщо ви його там поготували, там через місяць будете брати знов цю плиту, достаньте краще цього балончика, закрийте плиту, цю штучку ось тако переверніть, переверніть і покладіть в кейс, який йде в комплекті. п'ятсот п'ятдесят гривень всього-навсього така плита коштує, газовий балончик вісімдесят п'ять гривень. Комплектуємо, скільки вам кожному потрібно. В комплекті не йде. Тобто це все окремо, відповідно. Пишіть, дзвоніть і вам теж відправимо.